І от що робити насправді? Чи потрібно купувати цей йодид калію, чи не потрібно? Поговоримо зі Світланою Свічкар, це лікар-ендокринолог, вона з нами на зв'язку. Пані Світлано, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, пані Світлано, ми якраз хотіли, і ми спілкувалися між собою, чому ми хочемо це вімкнення. Вже багато було відповідних розмов, але хочеться ще раз чітко наголосити, кому не можна в жодному разі робити ось цю профілактику. Адже у нас люди, ну, є люди, які, в принципі, і чай а, з хлоркою п'ють, бо думають, що так буде чистіше. Але зрештою а, можна ж дурні наробити потім собі на все життя.
Угу. Ситуація наступна. Значить, йодну профілактику взагалі просто хочу розібратися чітко із самими тлумаченнями термінів. Якщо ми говоримо про йодопрофілактику, ну якби взагалі це ну, така певна кількість препарату, ну, вірніше мікроелементу йоду, який нам потрібен на добу для нормального функціонування щитоподібної залози. Це десь приблизно, ну так, плюс-мінус сто п'ятдесят двісті, наголошую, мікрограм, е, ну, наприклад, йоду, да, або там, от е, я чула, там одна із е, дівчат сказала, що носить з собою таблеточку йодомарину. То оця таблеточка йодомарину – це профілактика. А,
Так пити її чи ні?
профілактика йододефіциту. А якщо ми говоримо про блокування, е,
Почекайте, давайте тоді до, до профілактики, бо це важлива інформація. Ви кажете, скільки нам треба для нормального функціонування. Зараз одразу уточнення. Якщо використовувати йодовану сіль, цього вистачить, щоб отримати а, необхідну кількість йоду для звичайного життя? Для...
в достатній кількості так. Ну, тобто це має бути десь там п'ять-десять грамів, тобто щоденного використання.
Добре, тобто, в принципі, використовуємо йодовану сіль, їмо час від часу там морську капусту, і нам цього вистачає з головою. Тепер, чи можливо якось себе підготувати до, не дай Боже, витоку радіації з Запорізької атомної електростанції?
Якщо, наприклад, регулярно вживати е, в складі вітамінів е, препарати, які містить е, йодид калію в дозі сто п'ятдесят двісті мікрограмів, або ж, якщо це буде чисто, от, наприклад, один із препаратів, який був названий, в дозі сто п'ятдесят двісті мікрограмів, то цього достатньо. І таким людям, які профілактично вживають е, препарат, е, що містить йод, або е, чистий, або в складі вітамінних комплексів, їм блокувати щитоподібну залозу і вживати мега величезні дози йоду під час вибуху, після вибуху на аварії, ну, в разі аварії на е, атомних станціях не потрібно.
Поки ви говорили, ми побачили, у нас якраз на екрані з'явилася інформація, і всі могли її прочитати, що не можна цього використовувати, це протипоказання у тих, у кого непереносимість йоду, у тих, у кого зоб, про який ми ще чули після Чорнобильської.
Алергія.
Кому ще не можна? Підкажіть, будь ласка, Світлано.
Е, ну, взагалі, це і всі категорії, тому що на як
Це, це рак. Ну, ви зараз кажете, що можна ось так пропивати час від часу для профілактики ось цей от, а, оці відповідні препарати, так?
в разі, якщо нема захворювань, наприклад, таких як тиреотоксикоз, це підвищена функція щитоподібної залози, бо тоді ми провокуємо е, ще більше ускладнення, ну, якби, цього, цієї хвороби.
Тобто... Угу. Багато читали, багато чули про те, що а, в разі вибуху не можна використовувати а, оцей а, йодид калію, не можна використовувати оце блокування щитовидки людям, яким за сорок років. Чому і чи можна їм тоді робити ось цю профілактику, а, приймати, а, звісно, за, а, якщо прописав ендокринолог, ось а, оці вітаміни?
Е, дивіться, профілактично, якщо робота щитовидної залози, е, щитовидна залоза працює нормально, то профілактичний прийом дозволений. Е, Після сорока років можна і потрібно приймати калій йодид в разі вибуху на АЕС в дозі сто двадцять п'ять міліграм. Якраз одна таблетка. Інші дози, там потрібно бути обережним, це новонароджені, там одна доза має бути, це одна восьма таблеточки цієї, наприклад. Потім там від одного місяця до трьох років інша доза, і від до дванадцяти років, від трьох років до дванадцяти ще інша доза, трошки менша доза для людей літнього віку.
А...
Але потрібно.
Але я наскільки розумію, після сорока всі пишуть і всюди інформація, що ти не можеш цього а, робити і, і не варто цього приймати, бо там ризики, вони а, перевищують можливу користь від того в разі вибуху.
Ситуація,
Ви зараз суперечите, виходить, цій інформації, яка гуляє інтернетом.
Е, дивіться, є рекомендації і Міністерства охорони здоров'я, і е, я так думаю, що справа в цьому, в цій нерозберисі сталася за рахунок того, що попередні рекомендації, ті, які були ще із часів там Чорнобиля, да, і радянських часів так званих, там є в показаннях вживання калію йодиду в вигляді той, що входить в склад спиртового розчину йоду п'ятивідсоткового і люголю.
Угу.
Зараз є рекомендації американські, які говорять про те, що цього робити не можна. І єдиний препарат, який використовується в разі аварії на АЕС, це є калій-йодид, таблетована форма в дозі сто двадцять п'ять міліграм.
Ага, і, ну, її, напевно, зараз неможливо десь придбати в аптеках.
Як я мала інформацію нещодавно, і я е, чула, що сам міністр охорони здоров'я наш сказав, що е, цим препаратом забезпечені е, поліклініки і, ну, саме території тридцятикілометрової зони, які знаходяться е, біля атомних електростанцій. Але я сама волонтер, і наразі е, дуже багато тут на останні на вихідних ми повернулися із Харківщини разом з такою організацією «Фріда», це спільна українсько-ізраїльська організація волонтерів. І я просто бачила, що робиться. Тобто наявність препаратів у поліклініках, так, або якихось, ну, місцях надання медичної допомоги не означає, що вони є у людей, тому що е, проїзду немає, люди десь там в віддалених селах е, знаходяться, яких немає доступу, щоб отримати ці препарати, щоб вони були на рахунок, ну, якби такої небезпеки виникнення, і вони себе змогли захистити від, ну, заблокувати роботу щитовидної залози. Я себе тоді питаю, я хочу бути розумною чи я хочу бути людяною? Ну, от в плані, аж були такі рекомендації, які давали, ну, що не, не рекомендовано, але якщо нема нічого, то можна вже той і спиртовий е, розчин.
Ага.
Вот. І тому, ну, це ще такий от момент. Звичайно, що коли там, де люди близько знаходяться до цієї е, вибуху реактора, то там більше йде загроза, я думаю, що ви це обговорювали, про променеве, променеву хворобу. Так, але е, захищати себе в плані щитовидної залози, от щитовидну залозу також потрібно, тому що ми живемо, вся територія України знаходиться в стані йододефіциту. І, е, звичайно, що в разі цього вибуху і в складі цих радіоактивних речовин, яких буде багато в атмосфері, щитовидка буде з більш віроятною, ну, якби, е, імовірністю поглинати цей йод, аби забезпечити собі, ну, його достатню кількість. Він прям, ну, якби дуже так потужно всмоктується в наше тіло. І, звичайно, ці будуть тоді радіоактивні е, частинки в нашій щитовидній залозі, і вони будуть викликати мутацію клітин, яка з часом є набагато збільшує вірогідність появи раку е, в самій щитовидній залозі. Тобто це орган такий, він, по-перше, що він, ну, якби, Так, знаходиться найближче до шкіри, ну, на поверхні шкіри.
Світлана, е,
Так, а з іншого боку, ще й має цю властивість всмоктувати йод.
Світлано, скажіть, будь ласка, ми розуміємо, ЗАЕС, вона далеко від Києва, але і поширення радіації, воно теж, ну, залежить, звісно, від погодних умов, від усього. Але наскільки кияни потрапляють саме в цю небезпечну зону? Тобто, чи точно всім киянам потрібно в разі вибуху приймати ось цей, ці сто двадцять п'ять міліграмів?
Так, <laughs> цікаве таке питання.
Думали над цим, ні?
Е, я думаю, що все ж таки така відповідальність, звичайно. Я б радила
Це ваша думка, але розуміємо, що може бути все і потрібно в разі цього обов'язково слухати, що каже місцева влада безпосередньо у цей момент, у цей день.
в найближчій, в найближчу добу, дивіться, ну, на всяк випадок, в найближчу добу, тому що ця вже ситуація була в березні місяці.
Так що давайте вашу думку скажемо.
І після березня я спілкувалася з багатьма людьми, які не навіть тоді, коли не було е, вибуху на, на АЕС, але вони прийняли сорок крапель того йоду, який рекомендують спиртового, і вони мали змогу перездати. І дякувати Богу, що щитовидка працює. Ну, е, тут треба ще дивитися, враховувати і, і умови погодні, ви правильно сказали, але все краще приймати профілактично. Профілактично е, йод, і тоді не потрібно буде приймати, ну, в разі вибуху.
У вітамінах просто для того, щоб добре жити, навіть нам потрібен йод. Останнє, я хочу, ми підготували, і ми вже показали, але хочеться це повторити і з вашої сторони ще раз можете е, пройтися по, по хворобах, про по тих протипоказаннях, які, в яких в жодному разі не можна робити ось цю йодопрофілактику.
Так. Ну, єдиним протипоказанням є це алергічна реакція на йод, така має у людей досить періодами досить часто зустрічаються в мене такі пацієнти, а також, ну, якась індивідуальна непереносимість. І е, також є мова про самі дози просто цього препарату.
Ну, я, я от зараз, дивіться, у нас є графіка, де підготовлено неперено, непереносимість йоду, алергія, вузловий зоб, токсична аденома щитоподібної залози. Ще одна. Вагітність і грудне вигодовування, вузловий токсичний зоб, герпетиформний дерматит. Люди, у яких це є, вони прекрасно розуміють, що це за хвороби. Просто хотілося ще раз якраз озвучити і розуміти, бездумно ми не приймаємо препарати, правильно? А ми...
Я хочу, я хочу заперечити ту інформацію, яка у вас, ну, була подана, тому що Кафедра ендокринології наша імені Комісаренка ще тоді в березні додатково розробила рекомендації для людей з певними захворюваннями щитоподібної залози. Вузловий зоб не є взагалі протипоказанням. Тиро, під час тиреотоксикозу рекоменду, вони рекомендували навпаки збільшити прийом йоду, тобто якщо здоровим людям е, приймати одну таблетку в разі, в разі виникнення е, якоїсь аварії, то людям, в яких щитовидка надмірно працює, одно, їм треба тричі, три дні підряд прийняти цю дозу, тому що там іде збільшена, ну, поглинання щитовидну, йоду щитовидної залози. Тобто ці рекомендації розроблені кафедрою, ну, ендокринології імені Комісаренка нашої, і вони надані були в Міністерство охорони здоров'я як рекомендації для індивідуальних верств населення. Жінки, які годують грудьми, також мають е, приймати, ну, йод для, ну, для профілактики і для блокування щитовидної залози. Так само, як і новонароджені. Новонароджені одну восьму таблеточки, ну, якщо вже так от іде мова.
Світлано, дякую вам величезне за включення.